Друзі, всім доброго дня, з вами компанія ELECTRO-MOTORS, з вами Олег. І сьогодні у нас на огляді це Volkswagen ID.6, комплектація Pro Lite, 2022 рік. ID6 представлений у шести комплектаціях, тобто є Pure Plus, є Pro і Pro Lite, а також є Prime на повному приводі. Саме це у нас іде Pro Lite. Тобто, чим відрізняється Pro Lite від Pro? У Pro Lite немає проекції на лобове скло, а в Pro йде і проекція на лобове скло, і камера 360. Є ще варіанти, що у вас буде або невідкриваема панорама, або відкриваема панорама. Також, якщо конкретно за ID6, то або на 6 він йде, або на 7 місць. Що ми маємо в цій комплектації? У нас є матричні фари, у нас є камери 360, у нас є адаптивний круїз, у нас є система виїзду з полоси, система утримання в полосі, є також підсвітка переднього значку та заднього. В принципі, зараз по комплектації згодом все проговоримо. Незважаючи на те, що тут ідуть диски 20-го радіусу на всесезонній резині, автомобіль дуже м'який у ходу і без проблем ковтає ями або якісь маленькі лючки. До речі, якщо ви хочете провести саме такий тест-драйв на цей автомобіль або на id4, BZ4, Nissan Ariya і так далі, у нас є ці автомобілі в наявності. Знаходяться у Києві, Кропивницькому, Львові, Харкові та Одесі. Обов'язково запрошуємо до нас на тест-драйв. Дзеркало у нас іде з повторювачем поворотів, також у нас є камера бокового вигляду. Відкриємо водійську двері і подивимося, що у нас саме є в салоні. По-перше, нас вітає ось така підсвітка, яка може регулюватися в районі 12 кольорів. У нас йде м'який пластик та підлокітник з екошкіри. Також ми можемо звідси відкрити наш багажник. У нас йде електрорегулювання водійського сидіння, тобто по вильоту, по висоті йде. У нас є також пам'ять сидінь та масаж. Тут у нас знаходяться електросклопідйомники, можна подивитися і подумати, що їх два, але їх насправді чотири. Тобто, якщо ви нажимаєте кнопку Rear, це ви включаєте задню, то відкриваються задні. Якщо Rear не горить, то це передніми користуєтесь. Також у нас є складання зеркал, є підігрів зеркал, у нас є регулювання лівого та правого зеркала, защита від дітей, тобто у вас не відкривається знутрі автомобіль в ходу. І також є центральний замок.
Кермо у нас прошите шкірою, дуже приємно на дотик. Зліва від нас знаходиться управління адаптивним круїзом, справа від нас знаходиться управління мультимедією. Тобто управління голосом є також, регулювання звуку і так далі. Зліва у нас знаходиться управління поворотниками, а справа управління дворниками. Тут ми маємо важіль переключання передач, тобто буква П це означає у нас паркінг. Ми, якщо крутимо вперед, то це ми включаємо драйв, якщо крутимо назад, включаємо задню передачу. Зліва від водія у нас знаходиться управління світлом, тобто у нас є датчик дождю, датчик світла. Ми можемо поставити режим, наприклад, авто, можливо, навіть вручну включати світло або габарити. Також у нас є підігрів лобового скла, підігрів заднього скла та управління задніми противотуманними габаритами. Кермо у нас регулюється механічно, але як по вильоту, так і по висоті. На центральній консолі у нас встановлена бездротова зарядка для телефону, також є два роз'єми Type-C під зарядний пристрій, а також є два підстаканники, тобто воно все закривається. Також підлокітник у нас виготовлений із екошкіри, є відділ для власних речей, а також підлокітник регулюється, тобто ми можемо зробити, наприклад, трошки вище, кому зручніше, кому нижче. Монітор. Тобто тут дуже багато корисних опцій. У нас є, можемо сконектитись з телефоном, у нас є мультимедіа, у нас є навігація, яка, на жаль, ще не працює на території України, але найближчим часом ми це виправимо. Там є настройки по автомобілю, по зарядці і так далі. Також є бездротовий CarPlay, тобто ви можете підключатися без дроту. Якщо вам потрібно підключити, наприклад, Android Auto, то у нас також є приставка в наявності, можете у нас купити. Далі у нас є регулювання підсвітки. Ми можемо регулювати підсвітку як в салоні, так і регулювати і підсвітку самого монітору. Після цього у нас є по зарядці, тобто ось виставляється у нас до скільки відсотків ви хочете, щоб заряджався саме ваш електрокар, тобто ви можете виставити, наприклад, як і до 90%, так і 80% і так далі. Але, в принципі, якщо ви будете заряджати автомобіль свій до 100% повільну зарядку, то нічого страшного не трапиться. Під монітором у нас розташовані це регулювання звуку, у нас є також регулювання клімату для пасажиру, регулювання клімату для водія. Під цим у нас розташовано управління режимами їзди, тобто у нас є 4 режими керування, у нас є асистент, у нас є управління кліматом, також у нас є парковочний помічник, тобто у нас є система автопарковки.
Якщо ви нажимаєте на підігрів сидінь, то у вас автоматично вмикається управління клімат-контролем, де ви можете регулювати для пасажира, для водія. Також у нас є підігрів передніх сидінь, підігрів є задніх сидінь та підігрів керма. Також у нас є очистка повітря. Зверху у нас розташоване сенсорне управління світлом. Також у нас є управління, щоб світло вмикалося, коли ви виходите з машини, і управління шторкою та управління панорамним дахом. Тобто у нас також є відкриваємий люк. Сидіння у нас виконані з шкіри та алькантари, тобто комбіновані з оранжевою строчкою. Також хочу звернути увагу, що у нас є навіть електрорегулювання пасажирського сидіння, масаж пасажирського сидіння та пам'ять сидінь. Все, що є, в принципі, у водійського сидіння. На другому ряді мені сидіти дуже комфортно. У нас є підлокітник для кожного пасажира. Це у нас версія 6-місна. Також у нас є версія 7-місна, яка йде ззаду з диваном, як у id.4, звичайно. У нас є також управління клімат-контролем, тобто для заднього ряду сидінь. У нас є підігрів задніх сидінь та два роз'єми для зарядки Type-C. На задньому правому крилі у нас встановлені порти зарядки для повільної AC та для швидкої DC. Також є підсвітка, коли ви заряджаєте автомобіль. До речі, ми з вами ще не сиділи на третьому ряді сидінь. Прошу пройти і присядемо. Ну, не можу сказати, що мені тут комфортно сидіти, як на другому ряді сидінь, але якщо у вас діти, не такі, як я, в принципі, то на невеликій відстані без проблем можна пересуватись. Нагадую, що вона може бути або шестимісна, або семимісна. Перейдемо до багажного відділення ID6. У нас у всіх комплектаціях присутній електропривід багажника. Відкриваємо його, бачимо, що у нас є третій ряд сидінь, але якщо ви його не використовуєте, ви можете його просто зложити, і у вас присутній дуже величезний багажник. У нас тут встановлено також шторка є, тобто ви її, якщо вона вам потрібна, дістаєте, встановлюєте.
Та у вас вже працює шторка. Оце якщо ви не користуєтесь третім рядом сидінь. Ось так. Тобто не потрібно для того, щоб приховати якісь речі, тонувати заднє скло, у вас в комплекті завжди буде шторка. Це буде в ID6 точно, в id4 в деяких автомобілях йде з заводу шторка, в деяких не йде. Так, далі у нас є такий невеликий відділ, куди можемо, в принципі, замість шторки поставити зарядку або якісь дуже маленькі речі. Також у нас є ніша для зарядного пристрою, у нас є крюк і, в принципі, все. Більше у нас нічого не йде в комплекті. Ну, також буде жилет в комплекті і буде аварійний знак. Все. Тобто ні запаски, навіть ні компресор у нас не йде. Ось тут знаходиться у нас аварійний знак. Давайте не будемо його витягувати. Стоїть і стоїть. Вже добре. У нас присутня задня Full LED оптика, тобто вона дуже класно світить вночі. У нас є акулий плавник, у нас є стоп-сигнал, також задній двірник. В принципі, все, що потрібно, все, що є у сучасного електричного кросовера, тут все присутнє. У цього автомобіля немає конкурентів, тому що назвіть мені хоча б одну машину, яка буде електрична і на 6 або на 7 місць з бюджетом від 30 там тисяч до 40. Немає її конкурентів. Тобто це єдиний екземпляр і топ за свої гроші. Так, після невеликої мийки можемо провести вже вам тест-драйв. Тобто, коли ми включаємо драйв, у нас включається передня камера. Також у нас є, ми можемо включити, наприклад, вид зверху, бокові камери, задню і все. У нас є також автоматична парковка, трошки пізніше покажемо, як вона працює. По відчуттям, це, ну, автомобіль, який трошки м'якший, ніж id4, навіть той взяти. Тобто відчувається, що він більший, габаритніший, що у ньому там більше місця і так далі. Тобто він більше схожий не як на кросовер, а на як мінівен. По динаміці у нас є тут, тобто, режими 4: комфорт, кастом, спорт і еко. Ну, навіть якщо ви включаєте спорт, тут якихось сильної динаміки ви не відчуєте. Тобто звичайний електрокар, тобто у нього буде розгон до сотні там, в районі 8 секунд. Що, в принципі, вистачає для пересування по місту. Зараз ми їдемо в звичайному драйв режимі, але тут також є режим B. Це повишена рекуперація. Тобто ви коли включаєте, він одразу починає гальмувати та включається рекуперація. Тобто у нас іде управління одною педалею. Ну, по люкам проїжджає дуже м'яко, тобто хто знає, що в Одесі проблема наших вулиць — це саме люки, але, ну, ID6 їх пролітає.
Підведемо підсумки. У нас є кросовер великий, габаритний, м'який, з великою батареєю, з запасом ходу він реально у вас буде проїжджати понад 400 км, що в принципі вистачає як і для городського циклу, так і заміського. Тобто поїхати на якісь великі відстані, там з Одеси в Київ або з Києва у Львів і так далі, з одної підзарядки вам вистачить взагалі. До речі, якщо вам потрібна технічна інформація по даному автомобілю, ви можете просто нам написати в коментарях, там ми надішлемо вам найближчим часом. З вами була компанія ELECTRO-MOTORS, з вами був Олег. Всім гарного дня та мирного неба.